Так, друзі, як я роблю рис для ролів? Додаю е, стакан рису двісті грамів, додаю двісті грамів води і ще зверху п'ятдесят грамів води. Закидаю в мультиварку і буде ще варитися в нас е, двадцять хвилин.
У мене рис.
Поїхали.
Вибираю час, котрий мені потрібен. Мені буде потрібно двадцять, двадцять хвилин. Вариться. Старт. Ось.
Рис зварився, настоявся і буду пересипати його дерев'яною лопаткою. Рис пересипав і буду додавати готову заправку. чотири столових ложки. І буду перемішувати знизу до гори. Рис перемішали, і тепер він постоїть ще п'ятнадцять хвилин, щоб пропитатися заправкою. Друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ось таким чином я роблю рис на роли. Всім дякую!